Футбольний клуб «Буковина» здобув перемогу над харківським «Металістом» з рахунком 2-0. Це вже сьома поспіль перемога команди у першій лізі цього сезону.
Всіх хочу привітати з Днем міста, вболівальників, всіх мешканців міста. Тому ми розуміли, що ми граємо в такий день, і ми розуміли, що буде непроста гра, тому що молода, дуже граюча команда «Металіст», і нам вперше в сезоні протидіяла команда, яка грала в 5 захисників. Тому дуже важливо було, як ми впораємося з цією ситуацією.
Відкрив рахунок на 32-й хвилині матчу Євген Підлипенець після точного пасу Віталія Дахновського. У другому таймі на 77-й хвилині рахунок подвоїв Олег Кожушко. «Металіст» намагався дати бій, але насичена оборона чернівчан не дозволила супернику скоротити відставання.
Вітаю господарів з перемогою. Дуже такий емоційний вийшов матч. Не дуже багато команд, які тут господарям завдали стільки проблем, стільки сьогодні завдали ми. І десь, якщо брати наші шанси, ну, трошки краще десь могли вижати з цих моментів, особливо у другому таймі. Але я вважаю, що сьогодні, можна сказати, ми провели дуже непоганий матч.
Востаннє жовто-чорні досягали серії з семи перемог майже 30 років тому у сезоні 95-96. Втім, головний тренер Сергій Шищенко підкреслює, для команди важлива кожна гра, а не лише рекорди.
Я не слідкую за рекордами, тому що нам важлива кожна перемога, тому що ми розуміємо, куди ми йдемо, яка ціль у нас, і тому ти не слідкуєш, які там рекорди є. Саме головне, щоб ми показували дуже пристойну гру, і у нас був результат і перемоги.
Наразі «Буковина» посідає друге місце з 16 у турнірній таблиці першої ліги. У активі команди 23 очки. Наступний свій матч жовто-чорні зіграють 8 жовтня на виїзді проти тернопільської «Ниви». Олена Крічко, Микола Ганутін. Новини C4.